Чего вы меня снимаете?
А машини там не миються?
Мию руки над відерцем і виливаю в туалет.
А ми миємо салони.
Чи є у вас водичка вдома?
Немає.
Надзвичайна ситуація у Кривому Розі. Після підриву Каховської ГЕС криворіжців закликали економити воду. Влада примусово знизила тиск води, тому у деяких будинках та районах взагалі припинилося водопостачання. Але увесь цей час автомийки міста успішно працювали, допоки журналісти не забили в тривогу. Деякі з них все ще працюють. Давайте подивимося, які. Починаємо наш рейд з Саксаганського району. Доброго дня. Інформагентство «СВОЇ» хотіла дізнатися, як ви працюєте? Яким чином ви працюєте, не дивлячись на заборони? А машини там не миються? Не від Южного.
Ну, так водоканал нас не отключил. В чем проблема? Мы ж не то, что противозаконно.
Ну, є заборона на офіційному рівні.
Не, заборона від Южного, правильно?
Не можна? Так.
Ну, не від Южного.
А ви запитані не від Южного.
А то, як я забув, як вона називається.
Від Карачунівського. Ми запитані від Карачунівського, але ми водою не пользуємося. Ну, тобто у нас є там залишки там 40 літрів води, ми там коврики протерли, положили, попилісосили, все. Ну, тобто машина грязна, вон, хлопці роблять салон. Обичні каністри з водою. Ну, немає там <laughs> якісь об'ємів здорових.
Зараз ми приїхали до Покровського району, аби перевірити, чи працюють автомийки тут. Ось перша автомийка, яка потрапила до нашого ока, знаходиться на Піонері, начебто зачинена, але ми зараз перевіримо, чи так це справді.
А мы не працюємо, и вот, получается, заехал на мойку просто поубирать.
Ні, ну ми бачимо, що машина миється, вода є.
Где працює? У нас бочки стоят внутри.
Посмотрите, как запломбировали вчера нам.
Ну, було б непогано побачити це.
Приходили с горводоканала и пломбировали. Ну, а вы можете, кстати, у меня в кране ж не бежит вода.
Доброго дня.
Добрий.
Адміністрація автобані. До вас?
Вообще администратор я, но администрация пока нету ее здесь рядом.
Добре, тоді підкажіть, будь ласка, яким чином працюєте?
Ну, поки не прикрили воду.
Тобто ви працюєте від загального...
Да, ну у нас просто є свій бак резерву. І поки ми працюємо через резерв.
Ну, ви підключені до південного водосховища.
До південного, да.
Да, і миєте, попри заборони всі, ви миєте далі машину.
Ми миємо, поки в нас є резерв води.
Ну, резерв, але ж він набирається звідки?
Зараз не набирається резерв.
Вам перекрили?
Вода перекрита, да. У нас пломба стоїть перекрита.
Вам перекрили? А можете показати?
Да, без питань.
2 дня назад они пломбировали.
Тобто у вас залишився резерв, ви його використаєте, а далі...
Да. И все.
Угу.
Ну, сегодня, может, завтра до обеда хватит. И все, больше не будет воды.
Ніхто не контролює їх роботу.
Ми контролюємо. Власне, сьогодні ми відключили від водопостачання кілька мийок в різних районах. Але треба розуміти, що у водоканала обмежений робочий ресурс, ресурс робочих рук, і їздити, циркулювати по автомийках просто фізично немає змоги. Якщо навіть це не допоможе, то доведеться обмежувати ще більше просто по магістральних водоводах воду. І все.
Ми хотіли б залишити скаргу, ось автомийка Аквасіті.
Так, звісно.
Контролювати роботу автомийок у місті просто нікому. Чиновники зробили ставку на свідомість містян, але результати ви побачили у нашому відео. Тож зберігайте номера телефонів, за якими ви можете поскаржитися у разі, якщо побачили правопорушення. Підписуйтеся на своїх, ставте лайки та робіть репости.
Ну, у мене у самої автомобіль, тому я ну, хотілося, щоб десь можна було б його помити, але ну, будемо терпіти, нічого страшного.
Ну, треба трошки розуміти, що і деяким людям немає і попити водички, і помитися, то не дуже гарно, не гаразд це.
Свідомість містян врятує.
<laughs> Да.